Мої вітання. Сьогодні ми знову в лісах у нас на Поліссі, ліси Київщини. Йдемо по ягоди, розкажу які, покажу, як вони зростають. Буде цікава прогулянка, грибочків пошукаємо. Тож запрошуємо вас. Сьогодні я не сама, гуляю зі своєю кумою. Ходімте, прогуляємось. Вегас. Прогулянка такою красою. Які гарні казкові мухомори. Вегас, ідем? Ідемо гулять. Може, грибочка знайдемо, але головне нам знайти терен. Ой, які ростуть. Такий гарний день сьогодні. Вегас, що ми знайшли? Такий в нас є столик в лісі. Так по лісах у нас є побудовані столики. Один ось там нас зустрів нас, а ще буде й далі столик покажу. Вегас. І дивіться, біля столика мухомори, гарна така картинка. Вега, що ти почув? Щось десь почув уже. А, до хазяйки біжить. <laughs> До хазяйки. То так гуляємо, підемо ще один столик. Подивимось, як там є гойдалка. Знайшла?
Маслюк.
А, маслюк. І там уже й поп'ємо чай. Ми з собою брали. Погуляємо на природі. Так пахне в лісі. Так спускаємось ми вже вниз гарно такою дорогою. Така у нас тут місцевість, тут я давно не була. Мабуть, ще тільки до окупації, да? Давно ми вже не ходили сюди. Так прогуляємося дорогами. Тут теж гарний в нас такий ліс. Наче й чисто. Немає повалля. Йдемо так донизу, там у нас є джерело. Що ти знайшла? Маслюк, але такий гарний, як товстий. <laughs> Можна в кульок, бо ми не брали з собою, тільки в деречко на ягідки брали. Так можна в пакет положити. От кому добре, так це Вегасу, да?
Він любить гулять.
На природі люблять гуляти всі.
Тоже маслюк.
Маслюки? О, які реально гарні. А оце що тут? Оце.
Щось.
Ага. Це якась поганка.
Це мухомор.
Да, мухомора.
Це так мухомори рвуть. То ж все время були гриби.
Повибирали.
Що ми нічого не знайдемо?
Можливо, і знайдемо деякого. Кума у мене грибниця. Зараз щось де й знайдемо. Так у нас тут то вгору, то вниз. Тут це в нас Підгір'я так з іншої сторони. То так пройдемося ще тут. Добре на природі. Повітря така тиша. Хочеться дихати на повні груди. Коли ось така прогулянка гарна. Так, ну що, знайшли ми ось такі кущі терену. Хто не знає, це ось така ягода. У нас вона росте в лісі і в саду. Колись такий колгосп у нас сад був. Дуже така корисна ягода.
Прославлена на українських піснях.
Так. То ось такий терен, хто, можливо, не знав. Ось така це ягода. Ну, починаємо.
Тернівочку.
Да, будемо робити. Ось так. Гарні вже такі стиглі. Такі цілі зарослі у нас з терену. Так, ось уже ми трошечки нарвали. Така ягодка. Велика, рветься швиденько.
Поспів. От да, от ми з Наташею перший раз, не знаю, коли це були. В вересні, мабуть, приходили. То він дуже погано рвався, не одривався. А зараз він такий спіленький і хорошо відриває.
Я думаю, йому ще мороз треба. Просто що ці дні морози, він так гарно, наче віддає, бачиш, свої.
Угу.
Аж сік аж біжить по ягодках. О, буде смачненьке щось. Такі, наче маленькі сливки або вишеньки.
Виноградинки.
Ну, так. О, пару хвилин і вже літрове ведеречко одне є.
А там, де ми йшли, наче мені ще більше. Може, назад будемо йти? О, і ягодки треба і в лісі.
Блін.
Хай буде, десь прийметься, виросте.
Все.
Маленька гілячка.
Слабенько.
Угу.
Ну, от бачиш, тобі розсипались, бери тепер.
<laughs> Вегас, то тобі.
Бери тепер ласуй.
То тобі, Вегас. А, не хоче. Не хочеш.
Не подобається мені таке.
Не хочеш таку ягоду, да? А виноград любить.
А виноград, да.
Ну, виноград любиш? Бери терен їж, корисна ягодка. Ого. Диви, їсть.
Їсть
Смачно? Смачно.
смакували.
Їж вітаміни. Так ми ще рвемо тут терен. Гляньте, яка шипшина гарна. Вже така червоненька. Кума так моя все далі і далі туди в хащиці йде. Самий кущ, він дуже такий колючий. То ягода корисна, але так себе захищає. Колюча. Такі дари осені. Чай шипшиновий набрать, насушить. Терену нарвемо. Подихаємо свіжим повітрям. Маслят набрали вже так багато. Та ще й почаюємо в гарному місці. Так, кума вже набрала. Ой, які гарні. Так, ну вже й друге відеречко ми добираємо. На рецепт потрібно 1 літр <laughs> ягід. Вже ми назбирали майже 2. Ну, а далі вдома покажу
Йдемо на цей кущик обірвемо, буде добре.
рецепт. Ага, да, он який гарний.
То не троганий.
Угу. Так багато хто й бачиш рве. Там,
Ні, ну тут просто це те, що тут порвано його. Його тут було стільки, що він просто.
ну, всі кущі сині, а зараз бачиш, хтось прийшов, де більший.
Ну, це ж видно, хто що походив.
Да, де більший позривали.
Ну, а це, виходить, не чепаний кущик.
Угу. Бачиш, на кожній гілоці так багато-багато ягідок. Такий у нас чудовий день. Ще й такий гарний соняшник, яке гарне небо. Так над дорогою знайшли ось. Геть ще ніхто не рвав. Гарно так. Все залито ягодами. То це вже вирішили з кумою, що такі ще третє відеречко назбираємо, а тоді вже підемо чаювати. Ось так, бачите.
З цієї сторони є?
А?
І з цієї сторони є?
Ну,
О, от як гарно в дубі заховав. Який приємний звук. <laughs>
це легше збирати, чим з чорниці.
Так. Та да, терен легше набагато збирати. Він, бачите, такий великий. Ягода така чимала. Легко збирається. Почув пташку, да? Вегас? Почув пташку.
Ага, сейчас.
Так, ми ще рвемо. Ще трошечки і буде третє відеречко у нас повне. Так, бачите, які гарні ягоди. Таку дубочку заховалися. Ого, вже й майже повне. Так, дійшли ми до джерела, майже не біжить. Щось геть так слабо біжить. Так і не погойдаємось тут, бо дуже багато людей. Вихідний день. То ми підемо далі, поп'ємо чай свій. Таке гарне місце, то багато людей відвідує.
Ну, підемо зараз на горі сядемо.
Так піднімаємось вгору, є така лавочка. Можна так помилуватися. А ми так підемо ще вище, вище.
Але і там була лавочка, помниш?
А да, я думаю, що, можливо, ж і є. Так аж високо потрібно піднятися на наших таких підгір'ях в селі. Ох, тут та й сонце гарно заходить. Ось так посидим, помилуємось краєвидами, поп'ємо чай тут. Нема лавочки, да?
Ну, лавочка.
А була раніше.
Та тут, да, помниш, ми що там
Да, немає. То так ми згори ось тут будемо спостерігати за красою, милуватися і чаювати. Чайок, бачите, не так собі в гарних таких філіжаночках. Вегас, також чаю хочеш? То так, нам смачного, кума ще пиріжки брала смачні. То будемо смакувати і потім вже будемо йти додому.
А вдома вже покажу вам, що ж я роблю з цими ягодами терну.
Сидіти. Тримай. Тримай.
Вегас, ти чуєш, що там на гойдалці хтось, да?
Зайняли твоє місце. Я знаю, ну так буває.
<laughs> Вихідний день. Кожен хоче на природу.
Ми ото з Наташею раз були, так ті квадроциклами, видно, з хутора приїжджали.
Угу, по тій дорозі.
Угу. Якось сюди приїхали. Але ми ж там сиділи, ну, вони таке, вона, значить, троє хлопців і дівчинка, вона на качельці покачалася. А той прийшов до джерела, подивився.
Ну, гарне місце, і води можна попити, і на гойдалці погойдатися. Почаювали ми вже ось так, аж, бачите, внизу. Там є гойдалка. Посиділи ми згори так і вже рухаємося. Так далі в нас тут лісок, а після лісу піде вже сад, колись був колгоспний, зараз вже нічийний. То ось так. Так нам додому йти, не знаю, може півгодинки звідси. І це я живу на початку села. Так як кому в кінець села, то і більше буде часу йти. Та так скоро будемо вдома. Розпочну я приготування з цих ягідок терну і все вам покажу і розкажу. Ось така гарна в нас алея тополь є в селі біля садка. Великі вони такі, я скільки пам'ятаю себе, стільки вони тут зростають. Дуже гарно. З однієї сторони, з іншої. Колись кума каже, тут дорога була, ну я не пам'ятаю. Ця дорога і ці тополі відділяли старий фруктовий сад від молодого. Молодий он з цієї сторони був. То так гарно в нас тут. Принесла терен додому і підготувала все, що ж я буду робити. Я буду робити наливку з терену. Можна робити з будь-якої ягоди. Зараз якраз сезон терену, дуже корисна ягода. Перші морози приморозили ці ягідки, вони такі м'якенькі стали, дуже віддають свій сік. Що нам потрібно для того, щоб зробити наливку? Я взяла літр ягід, пів літра цукру, 1 літр горілки, у мене домашньої, можете яку забажаєте. І зварила ще компот з тереном. Тож по черзі висипаю ягідки.
Після морозчику вони такі, ух, м'якесенькі, вже гарно віддають свій сочок. Трішки так примну. Трішки примну. Ось. Так швидше ягідка віддасть свій сочок. Тоді додам цукор. Далі 1 літр горілки. Все інше доливаю компотом. Компот варила без цукру, просто з ягідок. Ось так не вистачило, долю зараз кип'яченою водичкою. Трішки не вгадала з компотиком. Потім все закриється це кришечкою, гарно перемішається. І ось через 2 неділі я вам вже принесла показати, які в мене вже, яка в мене наливочка вже є. Ось такого кольору виходить наливочка. Ось така. Такий бокал. Так як заїжджають гості, їм так в селі цікаво, особливо хто з міста до нас приїжджає, спробувати скуштувати якої наливочки, щось таке домашнє, смачне, то частуємо своїх гостей. Робимо цю наливку з різних ягід. І малини, і смородина, і вишня. Будь-яку ягоду можете використовувати. Ну, смачного так сильно не зловживати. Так трішки посмакувати. Аромат. Ягода дуже ароматна. Ну, на цьому своє відео буду завершувати. Всім дякую за перегляд, дякую, що зі мною на каналі. Ще й таке я роблю, таке готую. До нових зустрічей!